Доброго ранку! Діти! На нашому сьогоднішньому занятті з малювання я хочу запропонувати вам намалювати волошкове поле у нетрадиційний спосіб за допомогою коктейльної соломинки. Але для початку давайте помилуємось красою цих полів. Волошкове поле, Волошкове поле! світ, там, світ! Знову! Whoa! Oh. які Вони гарні волошкові поля. Тож давайте будемо приступати до роботи. У волошкове світу, волошкове поле, бо да там де знову твар. Okay. Бачите, я вже намалювала своє поле і тепер із нетерпінням хочу побачити, що вийде саме у вас. Тож я чекаю на ваші роботи і на цьому з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!